Всім камрадам, глядачам великий привіт. Сьогодні в мене невеличкий такий вихід. Це, мабуть, останній вихід в цьому році, <clears throat> в дев'ятнадцятому, ой, вісімнадцятому. Е, знаходжу, знаходжуся я в своєму рідному селі, садочок, і по моїх прикидах, так само, як завжди, научних. Е, видивився я на одній карті, десь тут мав бути будиночок, навіть не один, а два. Зараз я ходжу, шукаю, вже година пізня, четверта година вечора, тому що раніше не вийшло вирватися, була робота. Е, походжу, подивлюся, ну, верніше, вже ходжу, шукаю. Є перша знахідка, зараз я вам її покажу. Так, саме перша була пробка, і ось є монетка. Зараз подивимося, що це за одна. Ну, скоріше за все, мабуть, щось радянське. Ні, ніфіга собі. Фокус-покус. Блін, темно, воно вже не дуже хоче фокусуватися, блін. О, грош. Польський. Ніфіга себе. Ё-моё. Ще й сохран более-менее. Ну, в общем, відмию, потім вдома вам покажу, бо не буду довго цей самий, бо немає часу. Самі бачите, вже смеркається. Ну, вам не дуже видно, мені добре видно. Давайте, буду ходити шукати. Ну, в принципі, перша знахідка вже задовільна. Монетка, як не як. Пойдет. Шукаємо далі, дивимося. Піймав хороший сигнал. вісімдесят п'ять вісімдесят чотири. Не глибоко. Якщо це не алюмінієва ложка, то може бути п'ятачок. В общем, щось крупне или медне, или крупне алюмінієве. Ну, так як там казали, що давайте трошки онлайн, буде вам онлайн. Ну це дуже загайно і кажу, дуже незручно копати так. Це буде один, мабуть, такий сигнал, бо більше часу в мене немає. Ой, гратися так. Глянемо, що це воно тут таке. Щось, блін, сигнал далі там. Не поняв, де я не попав. Або ще це може бути в нас консервна банка якась. Ну, сигнал хороший такий. Дуже хороший. Глянемо. Єсть, викопали. Дуже-дуже хороший сигнальчик.
І де він у нас? Цей все. О. Єсть. Ось. Та ну нафіг. П'ятак. Точно. Капець. П'ятачело, наверно. Або. Блін, муха, п'ятак Катькін. Йо-моє. Так, а ну хвильку, зараз я відмию быстренько, потім вам покажу, щоб не тягнути час. Давайте дивимося. Глядачі. П'ятачок. Йошкін ти кот, як я давно їх знаходив. <laughs> Фокус-покус. тисяча сімсот шістдесят сьомий вроді би. Блін, темно, ніфіга не видно, в общем, якось так. шістдесят якийсь там перший, в общем. сімсоті роки. То грош теж сімсотих років, значить, тут справді щось було. Можливо, я вийшов на правильне місце. В общем, все. Буду быстренько шукати, бо темно. Давайте дивимося. Знову, народ, цікавий сигнал, але трішки не з тої опери, але цікавий. Гляньте. Ножик, бабочка. В простонародді. Балісонг, чи як це він правильно називається? Прикольно. Сохран ще более-менее. Пойдет. Берем. Берем и идем далее. Айда, будемо шукати. Дивимося. Так, народ, знову сигнал із значенням шістдесят з лишнім. Вже включив підсвітку, бо темно. Ось кругляшок є. Подивимося, що за один. Схожий на буратінку. Фокус-покус. Я думав, що щось якесь срібне. Ну, на жаль. На жаль, не срібло. Буратос медний. Ну, все одно знахідка зачет. Пойдет. Ще раз підска... Ця знахідка каже, що я на вірному місці. Попався був, був сигнал чорний. Не знімав був. І попався кусок кераміки. Ось така гарна патіна зелена. Вообще офігенна патіна. Капець. Та буратос якийсь. Ось так. Все. Сунем далі. Давайте дивимося. Так, глядачі, поруч був сигнал. Провірав ямку, збоку хоп зачепив. Сигнальчик, і он зразу геть не дивився. Де воно? А, блін, не фокусу. Ось. Ось, ось, ось. Кругленьке глянемо, що воно. Блін. Ви знаєте, мені здається, це буде мій не останній коп в цьому році. Мабуть, я завтра ще сюди прийду. Ср- Срання. О, це вже Ніколашка щось. Сохран вообще бомбелячий. Фокус-покус, дивіться, йолки-палки.
Хе, наслоєнка хороша. Буратоси. Николай. Чи це не Николай? Хто це у нас? дев'ятсот третій. Николай. Блин, а сохран вообще классный. Ёли-пали. Пойдет, пойдет. Добре, ходимо, шукаємо далі. Давайте дивимось. І так, глядачі, отаких, отак я копаю з фонариком на лобі. Вже, як бачите, ніч, темінь така, що й ну. В общем, по годиннику зараз п'ята година ранку. Е, відколи я прийшов, я вже годину тут ходжу. Е, сигналів таких нормальних не було. Попадалась там ще пуля свинця, воно не показував. Зараз вам покажу, знову був сигнальчик. І подивимося, що це за один. Так. Ось. Щось кругленьке, тоненьке, ну не знаю, що це може бути. Ага, це якийсь дукачик. Дірочка є, фокус-покус. Це якийсь дукачик. Якась баришня носила. В принципі, тут, по моїх прикидах, мало бути б три будиночка. Я ходив, поки на одному, ну як, не ходив, а так пробігся. Дуже важко ходити, в общем, кругляшок з дюрочкою, скажімо так. В принципі, пойдет для количества. Мало бути тут три будиночка, ходив я тільки на одному, зараз переходжу на другий. Не знаю, ще може з годинку походжу, бо темно, блін, взагалі ніфіга не видно. Туди воно так світиш фонариком, там щось провидняється. Ну, пойдет. Добре, що хоч сніг. Добре, давайте. Ще поки трохи ходю, дивимося. Так, глядачі, знову був сигнальчик. Пішло буквально он. Де? Он. Ямка закопана. Знову сигнальчик був, викопав і хороший сигнал, смахує на царську мідь. О, єсть, я вже бачу. Я вже бачу, я вже бачу. Фокус-покус. Ось. Є монетка. І що це в нас таке? І що це в нас таке? Фокус-покус. Тоже медь. Де ж це серебро? То щось незрозуміле, мабуть, теж щось польське. Затерте. Ну, в принципі, пойдет. Для количества. Для количества саме то. Да, скажу чесно так. Ходити трошки жутковато, блін. Ай. Щас покажу. Що це за монетка? А, це теж дукачик, бачу, теж в нього дірочка була. І теж і зроблена вона була з польського гроша. Я так понял. Ось так. Фокус-покус.
О, такого, щоб не сильно блікувало. Видно, вон мала бути дірочка. Ну, верніше, є дірочка. І тут щось теж. Ну, коротше, ось такий гой какулік. Але, в принципі, один дукачик. А, видно обриси польського герба. Ну, в общем, таке. Добре. Один дукачик, другий дукачик. Треба ходити, може тут ще є. Якісь дукачики валяються. Може серед них буде щось і золоте або срібне. Будемо шукати, дивимося. Так, глядачі, знову сигнальчик хороший. І знову монетка. Що за монетка? Глянемо. Фокус-покус. Деньга. Смахує на деньгу. сімсот роки. Ну правильно, п'ятачок. сімсот сорок якийсь п'ятий вроді би. П'ятачок сімсот, польський грош сімсот. Ну, пойдет, пойдет. Давненько я так не копав імперії, як сьогодні. Ось такого. От тобі. Думав, що останній коп, не знаю, може завтра ще піду. Ось така монетка. Вбита, какуль, але приємно. Добре, шукаємо далі, дивимося. І так, камради, вже шоста година вечора, десять минут на сьому. Чи хвилин на сьому, правильно сказати. Йду я вже додому. Тільки що зібрався. Більше знахідок, в принципі, не було. Попалася бронзова якась фігнюшка. Ну то вже вдома. Щось я збився трошки з дороги, ну фіг на нього, так іду прямо. <clears throat> Бронзова фігнюшка якась попала, потім помию. Ну, вдома, в принципі, покажу всі знахідки, які були сьогодні. Ходити ще можна, але там такі хащі, що дуже важко. Ну, не важко, а легко закрутитися. Коротше, не бачиш, куди що йдеш. Треба за дня там лазити. В общем так, дякую всім за перегляди. Отакий коротенький маленький вийшов у мене копчик. Навіть приємний, приємні були знахідки. Давайте до наступних відео. Пока-пока. І так, глядачі, знову привіт. Другий день копу, останнього в цьому році. Вийшов на те ж саме місце, знову так ходжу по тому садку. Вчора от полазив те, що знаходив, там фотку ви бачили. Сьогодні вирішив знову пройтися, поки є там пару годин до обіду. Був перший сигнальчик, вже ходжу, мабуть, з хвилин двадцять-тридцять, десь так. Зараз вам покажу онлайн. І так, є сигнальчик хороший. сімдесят п'ять сімдесят шість. Все вказує на те, що старина, медь імперська, возможно, або щось совєтське. Или ложка, или пробка може бути. Це що за крутюшка? Бо вони б'ють одинаково. Проте перший сигнальчик. А ні, брешу, перший сигнальчик, як завжди, була проволока алюміній. Ну, не завжди, але частенько попадається. Опа.
Не видно ніде нічого. Глянемо. А, допомагає мені дружок. Дружок, привіт. Сигнал йде з ямки. Стало сімдесят дев'ять. Так, тікай. Дружок, тікай, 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 тікай. Опа. Кажу, незручно копати, через то цих онлайн-копій я не сильно люблю. Та ну нафіг. Ще щось в ямці, ну підемо попробуємо. Взяти може десь в сторонці. О. Да, в сторонці тут щось. О, є. І що це у нас таке? О, а це у нас кусок алюмінія. Чи свинцеве щось. Шняга. От такого. Бляха, дружок скаче на мене. Ух, собацюра. Так, шмурть. Ну нічого, шукаємо далі. Давайте. Так, глядачі, був щойно сигнал класний. Ну як класний, фіговий сигнал, скажу так. Мусорка така, що і ну, блін. Е, вже, напевно, з годину ходив в ноль. Кусочок свинцю попалося, якась пряжка желіза, ну таке шмурдяк. Вицілив серед мусора сигнальчик. Щас я вам його покажу. Гляньте, яка штукенція. Фокус-покус. А, на темне таке треба стати. Так, зараз там дружок буде скакати, блін. В общем, отакого. Стекляна фігня, думаю, що за ерунда, якесь скельце, а всередині он проглядається обличчя. Скоріше за все, це була якась брошка або, або частина намиста чи маніста, правильно. Такої, там видно чи якесь обличчя. В общем, класно. Знахідка, блін, приємна, хоч не цінна, але приємна. Бо, скоріш за все, це скло. Ну, пойдет. Ось так, добре. Давайте ще поки ходю. Дивимося. Так, бачите, ходю. Там кусочок меді попався. Бродю. Знову сигнал п'ятдесят два. Думав, що може і пробка п'ятдесят два, п'ятдесят три такого, але ні. Монетка. А, це ще й. Думав, може, що. Дружок, тікай. Не мішай. Фокус-фокус. А, блін, так погано фокусує, що це капець якийсь. Солід. А я думав, що совєтіна якась. Да. Солід, ще й похожий на срібло. Це... О, да. Срібний солід якийсь. Ну, залипший, треба його відмивати, відтирати. Ну. Слухайте, ой, щось я якось увлекся розтиранням. Якийсь він цікавий. Цей солід. А ну-ка.
Що це за один? Ну, коротше, ладно, фіг на нього. Солід так солід. Крістінка якась, наверное. Там щось проглядається. Ну, скоріше за все. Добре. Срібло вже є. А, ні, Сігізмундовський солід. С видно. Ось так. Пойдет, серебро є. Ха-ха. Давайте, а я думаю, чи буде чи не буде? Оказується, є, просто треба шукати. Давайте дивимося далі. Погляньте, по яких хащах доводиться лазити. Це капець якийсь. В общем, був сигнальчик вісімдесят один вісімдесят два. І є кругляшок зелененький. Ось він. Дружок, тікай. Що це у нас за монетка? Мабуть, цариця полей. Двушка Александровська. О, фокус-покус. От так. Да. Повидняється там дві копейки. Пойдет. Пойдет. Перед цим попався був гудзичок обломаний. Ой, бляха, впав. Але показувати вже я не став, бо там, в принципі, немає нічого такого цікавого. Плоский, польський такий гудзичок. І так, єсть. В общем, монітос є. Давайте, фото знахідок в кінці все одно буде вже помитих. Давайте дивимось далі. А я ще поки лазю по цих хащах. Дивимось. Що ж, глядачі, закінчився мій коп. Останній коп вже, цей вже останній коп в цьому році, в вісімнадцятому році. Остання приємна знахідка цариця полей надихає на те, що буде в нас ще імперія, буде в нас ще знахідок. Місце цікаве. Ще буду туди виходити, ще буду там шукати. Всім хочу побажати, щоб в цьому році залишились негаразди у всіх, а новий рік приніс любов, щастя, успіхи. Давайте. Всім всього найкращого. Зустрінемось в новому році з новими відео. Пока-пока.